Нашу пару. Кворуму і немає, да? Ну, зараз ще приєднаються до нас там десь 2-3 студенти, да, я так гадаю, може більше, дай Бог, звичайно. Добре, давайте так. Перекличку проведемо наступним чином. Так. Послідовно, будь ласка, скажіть мені, хто є, тому що більшості немає. Хлопці.
Винник Віталій є.
Так, Вінник. Далі. Далі. Хто є далі?
Костромін Арсеній є.
Далі. Ну, називайтеся. Чого соромитися?
Ніжинець Руслан є.
Хто Руслан?
Ніжинець.
Бачу. 15-й, да, у мене. Далі.
Откаленко.
Ще раз.
Откаленко, 18.
Да, бачу. Далі. Там бачу 7 студентів було. Так, є.
Ще Лієнко, 10-й.
Єнко. Да. Далі.
Рухлядєв, 25-й.
Відмітив. Далі. Неділько Оксана є? Ну, поки що так. Да, поки що так. Ну, давайте, хто там ще приєднається за найближчі хвилини, тоді відмічу, що вони є, звичайно, да? Значить, ну, вас не так багато, це дивно, здало першу роботу. Я ввечері буду чекати на здачу більш повну, майже повинні всі здати, звичайно, там нічого робити. Ну, але всі, хто здав, отримали відмінну оцінку, да? Звичайно, там це дуже така легка робота, водна. Ось і перевіряючи роботи, перше хочу сказати, я вам вже говорив, що головне в роботі і далі буде для вас, да, там захист дипломів і так далі. Всі роботи, да, читаються у нас з кінця, з висновків. Висновки все ж таки ви не дуже гарно пишете, да, не можна в висновках, висновки в науковій роботі, науково-технічній, да, не можна вживати там слово там «я», займенник, да, в науці такого нема, не випячується індивідуалізм науки, як враховується колективний труд. Тобто пишеться в ідеальному випадку Обезличено, як це називається, тобто там без займенника, да, тобто дослідили, довели, да, изучили, да, от такого плану. Ну, в крайньому випадку ми пишемо, да, це правильно, це добрий тон, це наукова порядність так звана, звичайно, це прийнято вже не одне століття, да, щоб ви розуміли, і всюди. Це по-перше, да, багато хто відмітив особливості, фішки цієї роботи, да, і котрі я підказав, вони пов'язані з ресурсоємністю проєкту, але все ж таки, да, значить, далі з теорією, ну так, навели, багато хто навів теорію, яку я давав, це не дуже добре, тому що це не додає плюсів за роботу. Да? Ну, зараз у вас так в режимі дострокової здачі, на це я не дуже звертав увагу, але далі, коли там буде звичайна там здача, а потім вже пізня здача, да, це буде все ж таки трохи ці мінуси враховуватися будуть. От поки що нормально все. Ну, які ще зауваження в мене є? Да, значить, стосовно швидкодії. Значить, як я говорив, якщо у вас схема функціонує за тактовим сигналом, там CLK, да, сигнал, тобто синхронна схема, синхронний цифровий пристрій, да, треба там шукати в параметрах її максимальне значення, воно є. Тобто там я показував, ну зараз я переключу на свій екран. Так, де у нас тут звіт? Не бачу його. Так, ось він, да, ось він звіт. І я переключаю на свій екран. Так, в демонстрації екрану, да, вірно? Хто у нас володіє сесією в Zoom? Дозвіл дайте на включення екрану. Є?
А, не получается?
Ну, зараз спробую ще раз. Отключена возможность демонстрации экрана. Організатор.
Сейчас я напишу, секунду.
Ну, добре, давайте так. Це актуально, чи ви знайдете все ж таки правильні параметри швидкодії? Хлопці, дівчата. А то дуже так складно там писати комусь, щоб зреагував.
Ну, я думаю, що не маленьким, я думаю, знайдемо,
Так.
кому треба буде.
Ні, поки що не можу. Значить, на що звертати увагу? Якщо у вас пристрій, схема синхронна, тобто тактується сигналом тактової частоти CLK, вона напряму може бути назву таку мати сигнал, да? Там шукайте, от коли відкриваєте summary по швидкодії, от, там зверху є Fmax, от там щось буде, от, побачите. Якщо не там, то відкриваєте різні сценарії, там песимістичні, оптимістичні сценарії швидкодії, і там теж на початку повинно бути frequency maximum, теж там повинно бути якесь значення. Ви його скріншотите, да, у звіт вставляєте. Якщо у вас схема асинхронна, тобто сигналу тактування нема, і все залежить від буквально зміни сигналів на вході, зразу вона викликає зміну сигналу на виході, да, тобто схема асинхронна, звичайна цифрова схема, да, то шукаєте в розділі Data Sheet Report Propagation Delay. Там буде таблиця, все не потрібно мені вставляти, там буквально перші там 10 значень достатньо буде, там один скріншот, вставляєте, все нормально. Так, зрозуміли? Знайдете якось ще раз?
Думаю, да.
Ну, я думаю, що теж не загубитеся. Так, які ще зауваження є? Ну, там все доволі просто, я вам давав козу, да? Значить, дивіться, як я бачу наступна. А, ну, дякую, але нам стільки багато хвилин не потрібно, да. Я так планую, як воно станеться, не знаю. Зараз кожен день преподносять сюрпризи, да? Все так, все швидко так міняється. Але так хотілося б наступного разу вже дати вам другу лабораторну роботу. Причому я хочу провести об'єднальну таку пару, як у нас була колись перша, да? Зразу розповісти там теорію, невеличку таку мікролекцію для виконання цієї роботи, щоб всі побачили, всі позадавали питання. Якщо хтось щось не пойме, да? Ну там матеріал він простий, не складний, але все ж таки. Робота буде наступна складатися з двох частин, що чітко вже теоретична частина, а в практичній частині ви будете в Квартусі перевіряти, як ви все в теорії виконали, як ваша схема, яку ви спроектуєте, вірно працює, Будете проводити моделювання, ну і там ще цікаві будуть особливості, фішки цієї роботи. Да, це розкажу на наступному тижні, так, плануємо. Ну, якщо на наступному, то через тиждень. Далі потрібно сказати, що у нас же ж наближається вже перша атестація не за горами. Ну, на жаль, у нас пізній початок цього семестру, да, вперше таке відбувається. І тому перша атестація досить швидко наступає у нас. Чітко можу сказати, хто не здасть першу лабораторну роботу, атестований навряд чи буде. Це чітко. От, ну, остальное по ходу, скажімо так, будемо аналізувати, думати з провідним викладачем. Тому давайте сьогодні попрацюєте добре, щоб ввечері мені здати, щоб вся група відправила на Google Диск ті, хто не здав першу роботу, щоб я перевірив. І це ще такий режим до строкової здачі, тобто я не дуже сильно придираюсь, да, тобто отримати досить позитивну відмітку не складно. Ну, поки що, хто здав в вашій групі, десь половина здала в 23-й групі, в третій групі, прошу вибачення. У вас десь так небагато, до 10 чоловік всього. Вони отримали всі відмінні оцінки, ви це знаєте. Так, і давайте ще які у вас питання є по першій лабораторній роботі, а потім я до іншого перейду.
Знаєте, яке в мене є питання? Я не думаю, що не факт, що ви мені зможете допомогти, але я завантажив Quartus з вашого посилання, навіть перевстановлював. Але коли я працюю зі схемою, тобто я от будую, потім.
Зараз я свій екран таки включу. От є дозвіл такий. Зараз одну хвилинку. Так, ви бачите, да, екран мій?
Да, бачу.
Так, на всяк випадок. Так, яка у вас проблема?
Нюанс в тому, що коли я зберігаю або компілюю, або просто виходжу з проекту, коли я там вже щось зробив, в мене просто висне Quartus і не відповідає, і ну, я чекав і 2, і 5, і 10 хвилин.
Так.
Єдиний вихід – це просто його закрити.
Ну, зрозуміло. Так, ну,
Можливо, ви стикались з подібною проблемою.
перше, що повинно ще раз перевірити, чи вірно ви його встановили, тобто без кирилиці, тільки латиницею повинні бути назви папок. Перевірте, будь ласка, да? Потім перевірте ще, де ви зберігаєте свій проєкт, користувацький проєкт.
Латиницею.
Є такі випадки, коли студент по умолчанню, да, що називається, Зберігає свій проєкт, свої файли, а вони зберігаються в корневій папці туди, куди ваш Quartus встановлений. І все мішається. І потім починаються глюки от такі от. Тому я прошу, щоб не було там, скажімо так, таких глюків, папку Q-Designs, вона створюється, коли ви ставите Quartus, внутрі папки, куди інсталюється, вона створюється, Q-Designs називається, да, проекти Quartus. Навіть винесете його на окремий диск, в корень десь так. І хай вона там буде окремо від ядра Quartus, щоб нічого не путалось, не було глюків. От таке прохання ще раз. Ну, все інше, звичайно, допомогти вам, да, навряд чи можу, тому що це конкретно може бути багато чинників на це, ну, влиять. Поэтому оце перші такі поради ну, від мене. Перевірте ще раз встановлення Quartus. У вас же нема macOS, ні?
А, ні, ні. Зараз я тоді так спробую, подивлюсь.
Перевірте ще раз, будь ласка, тільки латиницею всі папки були. Теж порада така: не дуже далеко задавати папку інсталяції Quartus, тобто там не потрібно там 5-10 папок зверху, а потім папка інсталяції Quartus. Да? Не треба глибоко ховати, теж це погано. Щоб десь був там зверху в корені диску папка інсталяції Quartus була. І потім після інсталяції виймаєте, ну, внутрі там папка буде у вас Quartus, просто Quartus, а в неї Q-Designs. Оце Q-Designs виносите на інший розділ зовсім. І вже працюєте з цією папкою, там ваші користувацькі проекти будуть. От таке зробіть. Це перше, перш за все. Ну, інше там нема в нього там <laughs> вимог, там, типа DirectX, там, що там, драйвера якісь там, ні, такого в нього нема. Там, щоб версія Java була особлива якась, там все просто. Претензій небагато в нього, скажімо, зразу. З цього плану, з плану наявності потрібного іншого програмного забезпечення. Так, зрозуміло, да?
Да.
Да, ну от. Так, ще питання, хлопці.
Добрий день. У мене питання щодо лабораторної. Обов'язково називати інпути, аутпути, там А1, А2, А5? Чи оцінка буде просто знижена там на 1 бал?
Ні, ну от ви маєте на увазі примітиви входу-виходу, да, от як тут, от, допустим,
Ну, так.
як на систему простій, да, от про це.
Так. Вони названі у вас А, Б, С, в мене input 1.
Да, це назва, повна аналогія з вашими змінними, коли ви програмуєте. Тому ім'я може бути будь-яким, але теж тільки латиницею.
Угу, зрозумів.
Як угодно там. Вася Пупкін А, наприклад, да, там Вася Пупкін Б. Тобто, ну, як завгодно.
Зрозумів, дякую.
Так. Ну, якщо цих примітивів не буде, да, в схемі, то вона компілюватися буде з помилками. Перша ж перевірка синтаксична, да, у вас вилітає в трубу, буде все червоним, звичайно ж. Так. Ну, я думаю, ви з цим стикались, звичайно. Це елементарно, вочевидь.
Так, зрозумів, дякую.
Так, ще питання? Давайте так, хлопці, дівчата, є така рекомендація. Якщо у вас питань поки що немає, так, все вроді зрозуміло, ну, вже багато здали цю лабораторну роботу. Я вважаю, що абсолютно в змозі всі доздати цю роботу сьогодні ввечері, да? Десь годин в 10 вечора я буду забирати з Google Диску поточні ваші роботи, звіти. Ось я пропонував зараз приступити до дороблення ваших робіт, до цієї роботи, щоб ви до вечора все зробили. Ну, вона робиться дуже швидко, там буквально протягом години, там менше навіть, і все. Тому більш ефективно зараз попрацювати. Я вас відпускаю тоді. Дороблюйте, будь ласка, роботу цю і на зв'язку. Наступного разу от я так планую давати вже другу, розповідати про другу лабораторну роботу. Вона буде цікавіша, складніша, але в тому плані, що вона не складна по суті, але більше там треба робити, вона більш цікава, там вже моделювання буде. Ну і так далі. Побачите, я не буду зовсім так подробно анонсувати, да. Ну, от так от. Згодні, хлопці?
Так.
Да. Все, тоді на зв'язку, працюйте, успіху вам. Ну і ввечері я буду забрати, є надія, що більшість з вас дасть першу роботу і отримає, що це режим такої дострокової здачі, відмінну оцінку. Все, там нема чого робити. Так, питань немає, хлопці?
Немає.
Немає, да? Ну все, тоді працюємо, хай Бог допомагає. Так, хто ще щось задати, питання хотів? Тоді до наступного разу. Все.